Кожна людина в Україні сьогодні, по суті, справи живе в кримінальній країні, яку побудував Янукович. Кожна людина на собі відчуває, що закон попирається, що люди абсолютно знедолені. І тут я відчуваю це все на своїй власній долі, на своєму власному житті. Щоб не було написано в законах, те, що стосується прав людей, сьогодні для матері Януковича. Не має ніякого значення. Для них має значення тільки збагачення, корупція і все інше, що вони для себе в Україні влаштували. Я можу тільки зараз ще раз уявити, наскільки кожна людина в кримінальній поліцейській країні, яку побудував Янукович, безправна і не може покладатися не на закони, не на суди, не на силові структури. Тому що все. В мафіозне, Взвичай, єдине кримінальне угрупування. Вважає. І я зараз ще хочу звернутися до всіх людей. Якщо ви зараз не зрозумієте, що в Україні Юлія править кримінал, Юлія. що в Україні править мафія, потім нічого не зможе вас захистити від того, що відбувається сьогодні на чолі з Януковичем в країні. Я переконана, або люди повстають і на цих виборах скидають. Це кримінальне угрупування, або потім, так як відносяться сьогодні до всіх, хто вас знаходиться вас в їх власні, вас так вас будуть прийде. відноситись до кожної людини. Сьогодні вся країна, на жаль, живе під кримінальним авторитетом. І чим більше і довше люди дозволять це робити, тим більше і гірше буде відчувати кожна людина на своєму житті це кримінальне правління. Кожен день. Чиниться не просто тиск психологічний і фізичний, а просто кожен день перетворюється тут ват абсолютно свідомо, навмисно, і це є план Януковича безпосередньо.